У селі Любопіль Визирської громади відкрився міні-маркет. Новенька будівля з'явилася у центрі села вже як декілька місяців. Було видно, що це збудували не житло. Кота у мішку в селі не втаїш, тож згодом жителі з нетерпінням стали чекати на відкриття цього магазину. І от нарешті він запрацював. Володарів такого необхідного для села бізнесу місцеві добре знають. Хоча самі підприємці не виявили бажання фільмуватись, але їх вчинок – відкриття бізнесу в Україні під час війни – красномовно говорить про те, що люди ці вірять у наші Збройні сили та у неминучу перемогу над російським агресором.
Знаю, вони по четвергам нам привозять, і велике їм дякую. Все є, все, все привозять. І солодке, і копчене, і овочі, фрукти, все, все є.
Знаю, що Женя і Таня дуже такі приємні люди, ввічливі. Завжди у них всі товари є, ще можна придбати.
Вони жителі Нової Ольшанки. Коли вони приїжджають, люди всі йдуть. От першотравневе вони приїжджають в середу. Да, вот моя жена тоже туда идет, на этот базар, до них и покупает все. У них есть практически все. Що тобі надо, вона все покупає. Говорить, в город или на базар їхати мені не потрібно.
Спочатку ця сімейна пара підприємців відкрила міні-маркет у рідній Новій Вільшанці, а потім і у сусідньому Любополі. Жителі цих сіл задоволені тим, що тепер за харчами їм не потрібно їхати у сусідні міста. У громаді з'явилися нові робочі місця та додатковий прибуток у бюджет сільради. Вкрай важливим є те, що такі люди під час війни підтримують економіку рідної країни.
Добре, що вони зробили це, і це дуже добре для нашого села. Надо розвиватися у нас.
Це хай би це було би процвітало в нашій країні, щоб не їздити десь, а щоб на місці це все процвітало. Як же це? Це ж наша країна, це ж все ж для блага нашого, для народу, і як сказати.
Це дуже добре. У нас нема такого цивільного магазина. І хліб, і все тут, і по санітарії все добре. І дуже приветствуємо. Дай Бог їм, щоб у них все пішло добре. А для села, для нас це дуже добре.
Вони перед тим, як почати працювати, вони оформляють всі документи, всі ліцензії, всі дозволи для того, щоб вони могли спокійно працювати і там платити налоги і там, от, і так далі. І так далі. Це, я ж говорю, дуже, дуже добрі підприємці. Дай Бог, щоб всі так робили, як вони роблять.